Виконуємо номер 25 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7», інтегрованого курсу, частина 1, Математика 7, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій в першому прикладі. Перша дія – ділення в дужках, друга дія – додавання в дужках, третя дія – множення, четверта – множення, п'ята – віднімання і шоста – віднімання. Виконуємо першу дію. Поділимо 0,06 на 0,25. Виконаємо ділення куточком, при цьому перенесемо кому на два знаки в діленому і в дільнику. Отже, 6 ділимо на 25. 6 менше 25, ставимо частку 0 цілих і закінчили ділення цілої частини. Допишемо 0. 60 ділимо на 25, беремо по 2. 25 множимо на 2, це буде 50. Виконуємо віднімання 0 і 1. 10 ділимо на 25, 10 в остачі, зносимо 0. 100 ділимо на 25, беремо по 4. 25 множимо на 4 буде 100. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 0,24. Виконуємо другу дію. 9,34 додамо 0,24. Отримаємо 9,58. Виконуємо третю дію. Помножимо 45,2 на 0,75. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 1 – 26. 6 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 2 – 22. Множимо на 7, 7 множимо на 2 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 1 – 36. 6 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 3 – 31. Виконуємо додавання 0, 10, 9, 3 і 3. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 33,9. Виконуємо четверту дію. Тепер ми результат другої дії 9,58 Помножимо на 2,8. 8 множимо на 8 – 64, 4 записали, 6 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40 та 6 – 46. 6 записали, 4 запам'ятали. 5, 9 множимо на 8 – 72, да 4 – 76. Множимо на 2, 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 5 – 10, да 1 – 11. 2 множимо на 9 – 18, да 1 – 19. Виконуємо додавання 4, 12, 8, 16, 2. І відокремимо три цифри комою. Отримали 26,824 тисячних. П'ята дія. Ми від результату третьої дії, це 33,9, віднімаємо результат четвертої дії 26,824 тисячних. Допишемо ще 2 нулі. 10 відняти 4 – 6, 9 відняти 2 – 7, 8 відняти 8 – 0, 13 відняти 6 – 7 і тут 2 відняти 2 – 0. Отримали 7,76 тисячних. І результат тепер шоста дія, наша остання. Ми від результату п'ятої дії 7,76 тисячних віднімаємо 4,5. 6 відняти 0 – 6, 7 відняти 5 – 2, 0 відняти 0 – 0 і 7 відняти 4 – 3. Поставили кому під комами, отримали 3,26 тисячних. Переходимо до другого завдання. Проставимо порядок дій. Перша дія – піднесення до квадрата, друга – віднімання, третя – піднесення до куба, четверта – ділення на 4, п'ята – ділення на 2 і шоста – додавання. Виконуємо першу дію. 2,6 помножимо на 2,6. 6 множимо на 6 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 6 – 12, да 3 – 15. Множимо на 2, 6 множимо на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5.
Виконуємо додавання 6, 7, 6. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 6,76. Виконуємо другу дію 8,93 віднімаємо 6,76. 13 відняти 6 буде 7, 8 відняти 7 – 1 і 8 відняти 6 – 2. Поставили кому під комами, отримали 2,17. Виконуємо третю дію. 0,6 піднесемо до куба. Це 0,6 множимо на 0,6 множимо на 0,6. 6 множимо на 6 – 36. І 36 на 6 – це 216. І відокремлюємо три цифри комою. Отримали 0,216 тисячних. Ну, а тепер виконуємо четверту дію. Результат другої дії 2,17 ділимо на 4. 2 менше, ніж 4, ставимо в частку 0. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому. 21 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20, виконуємо віднімання в остачі 1. Зносимо 7. 17 ділимо на 4, беремо по 4. 4 множимо на 4 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 1. Допишемо 0. 10 ділимо на 4, беремо по 2. 4 множимо на 2 – 8. Виконуємо віднімання в остачі 2. Допишемо 0. 20 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 0,5425 десятитисячних. Виконуємо п'яту дію. Результат третьої дії 0,216 тисячних ділимо на 2. 0, зносимо 2 на 2 по одному. Виконуємо віднімання в остачі 0, зносимо 1, 1 менше 2 ставимо в частку 0 і зносимо 6, 16 на 2 по 8. 2 множимо на 8 буде 16. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 0,108 тисячних. І тепер шоста дія остання. Ми маємо до результату четвертої дії 0,5425 Десятитисячних додати результат п'ятої дії 0,108 тисячних. 5 додати 0 – 5, 2 додати 8 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 4 додати 1 – 5, 5 додати 1 – 6 і 0 відокремили комою. Отримали 0,6505 десятитисячних. Записуємо результат 0,6505 десятитисячних. Номер 25 із підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу, частина 1, математика 7 виконано.